Привіт, друзі, любі хлопчики і дівчатка. Якщо ви прийшли зі школи і не знаєте, чим себе зайняти, подивіться, як цікаво проводять дозвілля гості нашої програми. Сьогодні до нашої студії завітали справжні майстрині золоті ручки, які добре знаються на традиційних видах мистецтва, а ще власними ручками вони створюють пречудові сувеніри. У нас у гостях представники гуртка "Кераміка" та моделювання іграшок-сувенірів, що у Миколаївському обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді. У нас у гостях Юлічка Гаврилова, Олександра Старчеус та Ярослава Білосвєт. А ще у нас керівник Ольга Григорівна Карпенко у гостях. Я вас вітаю, дякую, що ви сьогодні з нами. Доброго дня!
Доброго дня.
Доброго дня! Насправді, дівчатка, сьогодні наша студія перетворилася просто на казкову. По-перше, від того, що ви такі чарівні до нас прийшли. По-друге, що ви талановиті, а ще ви прикрасили нашу студію витворами власного мистецтва, які просто-просто пречудові. Дивіться, сама казка у нас сьогодні у гостях на майданчику. Ольгу Григорівну, я дуже вдячна вам, що ви вводите сьогодні у цю неділю нас у світ казковий. Скажіть, будь ласка, з чого все починалося, життя вашого гуртка?
Ну, життя нашого гуртка почалося з того, взагалі-то ми працюємо зовсім недавно. Ми працюємо всього з вересня минулого року. Тобто нашому гурточку всього-навсього піврочку там з невеличким.
Так.
І от за піврочку, звичайно, коли дітки прийшли до нас, коли я приходила, агітувала дітей в школі, наш гурточок працює на базі 56-ї школи, приходила до них на батьківські збори, приходила до них у класи, показувала свої вироби, які робили попередні дітки, де я працювала раніше, то, звичайно, вони не вірили, що це можна було створити своїми руками. Да.
Руками, так.
Ось Саша, яка сидить біля мене, вона взагалі каже, я не вірю до цих пір, що я це можу робити своїми руками. Бо я прийшла, я не могла навіть вдіти нитку в голку, а зараз я вже шию. Вона достатньо вже так гарно працює.
Скільки діток сьогодні взагалі у вас?
На сьогоднішній день в наших гурточках, це кераміка і моделювання іграшки-сувеніри, займається 50 діток. Але Дітки ходять не лише на один гурточок, вони приходять і на інший гурточок. Тобто їм подобається як робота з глиною, так і робота із моделювання іграшки сувенірів.
Глина – це традиційний вид мистецтва, це те, що, знаєте, пов'язане напряму з культурою українського народу. Між тим, в яких ще напрямках ви даєте уявлення дітям про світ культури українців?
Ну, знаєте, в нашій школі більше дітей таких, в яких є дідусі, бабусі, проживають в селі.
Угу.
І в кожній сільській хаті є і глечики, і макітри ще залишились, якісь там фігурки залишились глиняні. Дай, коли я їм говорила, що будемо це робити, то вони на мене, звичайно, дивились дуже широко відкритими очима. Але потім, коли ми вже почали це все робити, все створювати, їм дуже це подобається, і вони дуже люблять дарувати все. Мамам, татам, дідусям, бабусям, тьотям, дядям. Дуже люблять. І зараз такий час дуже важкий, да? Ми ось робимо, у нас десь тут на виставочці є невеличка куколка «Травниця-здравниця». Ми робили це для воїнів АТО в центрі і робили цю ж саму «Травницю-здравницю» у себе в школі. І ось саме в Саші, я знову ж таки звертаюся до цієї дитини, тато саме перебував в зоні, і ми відправляли туди ось ці ляльки.
Угу. Ой, які цікаві сьогодні у нас гості.
Да.
Шановні друзі, давайте все ж таки познайомимося з гуртківцями ближче. Саме за допомогою наступної замальовки ми зможемо це зробити. Давайте дивитися.
Ну, ми повертаємося до студії, шановні друзі, і зараз будемо досліджувати процес творчості, тому що в нас є можливість познайомитися з дітками, які виготовляють оці витвори мистецтва. Перша дівчинка в нас така чарівна, Сашенька. Олександра, у вас картина неймовірно прекрасна. Але давайте розпочнемо з самих витоків. Як сталося так, що ви стали відвідувати цей гурток?
Спочатку я записалася, Оля Григорівна прийшла до нас в клас, і вона сказала, якщо хтось хоче, хай йде, я запишу всіх.
Так. А в якому класі ти навчаєшся?
В 4 Б.
Так, а скільки тобі років?
9, буде 10 у травні.
Можна сказати, що цілий рік ти вже відвідуєш цей гурток, так?
Да, 7 місяців.
Сашенька, як ти вважаєш, з чого починається знайомство з глиною? Ось це, знаєш, це цілий світ, це ціла культура. А ось у тебе з чого починається знайомство для тебе?
Спочатку я ліпила козлика, потім ми вже перейшли до більших тварин.
Так.
Ведмедика, свинку, ще багато чого такого яскравого ліпили.
Так. Для того, щоб вийшла робота, що треба знати?
Потрібно знати, що коли щось приліплюєш до глини, потрібно змазувати.
Так. Це певний клей такий, так?
І
Який з'єднує.
вода, звичайно.
Водичка, водичка, добре. Сашенько, ну давайте будемо дивитися на вашу роботу. Це вже готова робота. Так, як народжувалася ця композиція? З чого починався процес сам?
Спочатку потрібна така картонна основа, яку обклеюють марлею.
Можна я подивлюся? Так.
Даємо висохнути 10 хвилин, а поки воно сохне, ліпимо квіточки.
Угу. А для чого марля?
А марля, вона для того, щоб якщо просто на картинку розфарбовувати фон, то буде некрасиво, а якщо з марлею, то буде красивіше.
Ви бачите, друзі, мої маленькі друзі, скільки тут усіляких секретів, просто таємниць певної справи, якими вже володіють наші маленькі гостинки. Сашенько, скажіть, будь ласка, скільки ви працювали над цією роботою?
3 уроки.
3 уроки.
Угу.
Три заняття, да.
Ну, можна сказати, що це так легко і безпроблемно. Але були проблеми насправді, коли працювали?
Да, бувало, ламалися квіточки,
Так, в чому складність? Так. Стебельця.
стебельця, да.
Угу.
І більше нічого.
На сьогодні це робота, це, можна сказати, найбільша, яку ви зробили у цьому напрямку?
Ну, так.
Найскладніша, так?
Ну, так.
Сашенько, безумовно, сьогодні наші глядачі, по-перше, знайомляться з вашою творчістю, а по-друге, хотіли, щоб також чомусь навчитися. Можливо, ви покажете певний елемент, тому що, в принципі, шановні друзі, гості до нас прийшли не з пустими руками, не лише з роботами, а ще й з майстер-класами. Сьогодні ми будемо дивитися, як на наших очах будуть народжуватися певні елементи зі звичайної, так би мовити, глини. Олександро, у нас є заготовка, так?
Угу.
З чого починається? Отже, глина.
Так.
Беремо глину, да?
Ми спочатку беремо, розімнюємо кусочок глини.
Так. Глина – це звичайна глина.
Ну так, звичайна глина.
Вона якось підготовлена вже, Ольга Григорівна?
Да, ми її глина це ж теж як ґрунт, тому в ній бувають корішки різні, там камінці, то ми її замочуємо, вона там заквасюється певний час, потім вона трішечки вже набухає, там достигає ця глина.
Угу. Угу. Угу.
От, і механічним способом виймаємо різні корінці, які там є, камінчики, і вже потім дивимося, до якої консистенції нам треба довести нашу глинку.
Вона як пластилін, дивіться, як легко виходить.
Да, дуже гарна глина. Перш ніж знайти цю глину, то, звичайно, мені довелося декілька от відвідати родовищ глини, да, місць, щоб знайти таку глину.
Угу. Місць.
Вона ідеально підходить по всіх параметрах, вона дуже гарно ліпиться, дуже гарно обжигається.
Угу.
Ну, на жаль, у нас обжига, вірніше, є в нас муфельна піч, ну, ми не можемо працювати, тому що дуже багато енергії затратна вона.
Зрозуміло, але сам процес – це найголовніше. Муфельна піч це завершує, так, вінчає, можна сказати, процес виготовлення між тим, що за чим ми вже бачимо.
Так, да.
Олександро, що ви нам сьогодні показуєте?
Спочатку я беру ось такий маленький кружочок.
Так, кружечок.
Потім роблю ось так і розкатую, розкатую як 5 копійок.
Приплюскую, да?
Так. Що це буде, квіточка в нас?
Ну, ось те, ну, якби листочок.
Пелюсточка.
Пелюстки. Добре. Ми залишаємо вас, Олександро, і будемо знайомитися далі. Часу обмаль, а ви такі цікаві всі, і у вас є чому повчитися, але потім ми повернемося до того, що ж у вас вийшло.
Угу.
Юлічко, яка прекрасна лялька у вас у руках. Невже це з глини також?
Ні, це не з глини. Я робила її з тканини. Це козачок. Я його робила з допомогою керівника.
Так. Розгорни, будь ласка, так, щоб ми побачили обличчя цієї ляльки.
Чому саме такий образ виник?
Ну, тому що це українець, і він показує, як він захищає країну нашу.
Козак, такий собі
Так, козак.
Козак, так.
козак. В нього є ім'я?
Ні, він просто козак.
Уособлює всіх, да, козаків.
<laughs> Просто козак. Ну добре. Юль, скажи, будь ласка, це у нас представляє інший вид вашої творчості, вже сувенірна лялька, так?
Так.
Юлічка, чому саме козак? Чому тебе привернула ця форма роботи, цей образ? Тому що складно. Знаєш, якщо б ти виробила більш, можливо, маленьку, меншу іграшку, можливо, простішу, ти взялася за таку складну.
Тому що її робити, ну, не дуже важко, але це буде гарно, і я вважаю, що треба, навіть якщо складно, треба попробувати все.
Молодець. Юлічка, скажи, будь ласка, ось твій козак, на перший погляд, дуже кумедний, так? А як ти його відчуваєш? Ти відчуваєш свою іграшку, коли вона в тебе народжується? Тому що ти, можна сказати, автор, правда?
Так, я вважаю також, що вона трошки є в ній кумедного, але і вона є як серйозна іграшка.
Серйозно? Суворий твій козак?
Ну, не дуже.
<laughs> Коли ти починала працювати, ти дивилася, можливо, певні малюнки, досліджувала, як виглядають взагалі козаки. Чи це, в принципі, вся твоя фантазія, ось вона вийшла?
Це моя фантазія.
Так. А що ти взагалі знаєш про козаків?
Ну, я знаю, що козаки захищали нашу країну і що це, ну, мужні люди.
Безумовно, це мужні люди, це наша славна історія нашої України. Це та сторінка, яку можна прекрасно, знаєте, сказати, що це героїчна сторінка історії України. Дякую. Скажи, будь ласка, як довго ти працювала над цією іграшкою?
Ну, 5 уроків.
5 уроків. Ти працювала, в принципі, сама? Чи для тебе важливо все ж таки допомога фахівця, керівника?
Я робила сама, і мені допомагала Ольга Григорівна.
Так.
Юля, я вибачаюся, Юля трошки скромнічає. Діло в тому, що в такому стилі це вже її п'ята іграшка.
Угу.
Першу іграшку ми з нею робили разом, і ця іграшка зайняла перше місце у нас у районному конкурсі, друге місце в районному конкурсі і перше місце у міському конкурсі. Це Хлібодар, ось він там у нас десь там попереду є, тоді покажемо, да?
Угу. Угу.
От. І в них взагалі вдома ось така творча сім'я. Мама дуже гарно шиє, дуже гарно в'яже, сестра також займається. Так що Я зі свого боку допомагаю, а вдома мама їй теж дуже гарно допомагає саме створювати ось такі образи.
Юлічко, скажи, будь ласка, коли ти виростеш, чи буде ось сьогоднішні твої заняття в майбутньому в твоєму житті? Тому що оскільки у вас творча родина, можливо, щось нове з'являться, можливо, в тебе сьогодні вже якісь плани є на майбутнє, ось такі творчі. Розкрий трохи.
Ну, так, мені подобається дуже робити різні сувеніри, ляльки, мотанки, попіки робити, тому що це дуже цікаво, гарно, його можна робити як сувенір. І мені, коли допомагає матуся, їй також це подобається, і сестричці подобається. І усім подобається, що я займаюся на гурточку, і вони не хочуть, щоб я його кидала так.
Кидала, так? Наскільки для тебе важливі поради мами? Чи ти відчуваєш настільки впевнено себе, що, в принципі, ти знаєш чітко, до чого ти прагнеш, якою має бути ця іграшка, що треба зробити для того, щоб вона вийшла? Ось поради дорослих присутні у твоїй творчості?
Ну так, мені допомагає Ольга Григорівна, вона дає мені поради, дає мама поради.
Угу.
І я прислухаюся до їхніх порад, тому що, може, в мене щось не так вийшло, може, вони мені кажуть, вони правильно кажуть, яка в мене помилка є.
Ясно, тобто в спільній такій праці народжується вже витвір мистецтва, так можна назвати, тому що це сувенірна лялька. У нас уже Олександра готова, так? Покажи, будь ласка, що у нас вийшло.
Угу. Вийшла ось така квіточка.
Квіточка, ну розгорни, ось так, да.
На долоньку таку поклади, так.
Ага.
Ось бачите, яка вона гарненька, вона така дуже ніжна вийшла. Саша, що далі треба робити з роботою?
Далі потрібно її добре позмачувати водою, щоб вона не розлізлася, та приклеїти на основу.
Угу. Угу.
Так.
Так, і сушимо.
Ну, так, сушимо.
Даємо картині, що підсохнути.
Так, а ну розгорни долоньку, щоб ми подивилися добре. Ось така от квіточка. Якого кольору вона в тебе буде?
Мабуть, рожевого.
Рожевого. Ти дівчинка, безумовно, рожевого. Ми фарбуємо в кінці в самому?
Ну так, коли все висохне.
Так. Ясно. Ну що ж, ми рухаємося далі. Юлічко, я знаю, що для наших глядачів ти також можеш показати елемент майстер-класу, але це вже буде не сувенірна іграшка, а ми знову повертаємося до глини. Тому що сьогодні дуже цікаво, як сучасні діти можуть орієнтуватися у сфері традиційних видів мистецтва. Отже, Юля, що ми сьогодні побачимо?
Я хочу вам показати, як робити ляльку весну, і я покажу, з чого треба починати поетапно.
Угу. Поетапно, так?
Так.
Добре, давай ми подивимося, до чого ми маємо прийти. Ось вона у нас на столі стоїть, і, в принципі, вона вже у нас розфарбована. Але, так, ось вона. Отаку лялечку.
Це готова лялька, і Ось вона ще не готова, а потім, коли ми її вже зліпили, то ми її розфарбовуємо і виходить така гарна лялька.
Гарна, безумовно, гарна, така багата лялька українка, так?
Ну так.
Чи тут неважливо, головне, що вона в тебе принцеса <laughs> з короною, так?
Ну так, вона.
Ну що ж, весна, лялька весна вже в нам, з віночком, так.
З дзвіночком, да.
Ну що ж, Юлечка, давай покладемо і покажи поетапно, що ми робимо, як ми збираємо її.
Спочатку ми робимо тулуб, потім ми робимо головку, кружечок головку, потім ми його причіпляємо.
Ага. Угу. Насаджаємо. Це ось поєднуємо,
Поєднуємо, да?
Поєднати.
з'єднуємо за допомогою ось цього клею, так? Водичку.
Так,
Водичка, да.
Угу.
водичкою примазуємо добре. Потім робимо таку ось корону.
Так.
Одягаємо її на головку і дуже добре примазуємо, щоб вона не спала.
Скажи, будь ласка, Юля, ось зараз воно в тебе все дуже сухе, а коли ти насправді робиш, коли ви починаєте оцей процес, воно м'яке чи воно вже має бути сухим?
Ні, воно м'яке.
Угу.
А потім, коли ми його зліпили, ми даємо йому висохнути, і воно, коли висохло, воно стає таке вже тверде.
Міцне, добре. Тобто зараз просто ми, оскільки показуємо елементи, воно в нас висохле, а насправді в самому кінці йде сушка роботи, так?
Так.
Угу. Добре. І що у нас там далі?
Далі треба зробити ручки.
Ручки.
Зробити качалочку, потім переділити її на дві такі качалочки, вигнути з них ручки, потім причепити ручки.
Угу. Так.
Далі примазати добре, потім робимо косу.
Коса.
Косу треба причепити вже до головки, але її треба також добре примазати, щоб вона не відпала, тому що вона дуже тонка.
Так. І в результаті народиться ось така дівчина-весна.
І вийде ось така ось дівчинка, потім, коли вже вона висохне, ми її будемо фарбувати.
Красуня. Угу.
І вже готова лялька виходить ось така.
Ось така. Ану, покрути її, щоб ми побачили її з усіх боків. Ось така гарненька дівчина-весна, красуня в нас просто. Бачите, наскільки всі елементи чітко зроблені, і тут все видно, і обличчя, і тулуб, і все дуже близько до оригіналу, так би мовити. Так? Дякую тобі дуже. Але в нас є ще одна дівчинка Ярослава з красивим ім'ям. Ярославочко, скажи, будь ласка, чим тебе приваблює той вид творчості, про який ми сьогодні говоримо?
Він мене приваблює тим, що ми можемо робити різні іграшки з глини та з тканини.
Угу. З чого почалося твоє знайомство з гуртком?
З того, що я спочатку ходила на глину, потім почала ходити на шиття.
Так. У даному випадку ми маємо на увазі сувенірна іграшка. Але, Ярославочко, скажи, будь ласка, ось якщо ми говоримо про глину, як ти її відчуваєш? Яка вона глина? Тому що дехто вважає, що навіщо та глина, якщо можна взяти пластилін і зробити іграшку з пластиліну. А що можна сказати про глину?
Вона м'яка, вона ніжна, з нею можна робити різні іграшки.
Так. Але у тебе в ручках далеко не іграшки. Тут у тебе саме ті речі, які пов'язують одне покоління українців з іншим. Скажи, будь ласка, як називається цей виріб?
Це називається глечик.
Так. І чому ти саме зробила глечик? Як з'явилася ідея? Тому що глечики – це саме-саме, знаєш, наше, українське. Це те, про що говорила Ольга Григорівна спочатку.
Тому що мені сподобалося їх робити.
Так. Скажи, будь ласка, найскладніший елемент у виготовленні керамічної іграшки для тебе – це який? Перший, можливо, етап, коли ти бачиш біля себе велику купу глини, яка абсолютно ні з чим не пов'язується, ні з якою ні з іграшкою, ні з яким образом. А можливо, в кінці, коли вже треба ось акуратно, акуратно, про що говорила Юлічка, зберегти ось цей образ, щоб воно висохло і вже радувало глядача.
Можна я допоможу?
Угу.
Ну, от в Ясі в руках є макітрика і глечичок. Глечичок, той, що вона тримає, той поменше, вона зробила на гончарному крузі. В нас є гончарні круги, звичайно, не професіональні, є дитячі гончарні круги, в неї дуже гарно виходить. Вона просто зараз дуже хвилюється, не може розповісти, але <laughs> їй дуже ця робота подобається.
Угу.
Роботу, яка вона тримає, оця макітрика розписана ягідками, це ліплена вручну, тобто ліпиться на CD-диску, да, Яся?
На CD-диску.
Може,
А чому саме не...
Тому що можна його крутити і щоб були рівні сторони.
чому саме не повернути? Боки, да, щоб була форма.
Слухайте, ну це дивина. По-перше, бачите, що сучасні ось такі технологічні знахідки, а є прообразом гончарного кола, по суті справи.
Звичайно, да. Так, так, да.
І ось наші діти, ось сучасні, такі гарненькі, як Ярославочка.
Да. Спочатку, Яся, що робимо? Донышко, да? Дно.
Донышко робимо кружечок.
Так.
Потім качаємо качалочки.
Угу.
Так.
І ці качалочки добре-добре примазуємо до кружечка і
Угу.
Так, і?
формуємо наш глечик.
Добре, Ярослав, скажи, будь ласка, про що ти мрієш? Яку роботу ти б хотіла зробити в майбутньому? Таку складну, можливо, роботу для тебе зараз поки що?
Немає чіткого образу поки що?
Ні.
Ну, думаю, що в процесі у вас все народжується, тому що дивися, яке поле, неосяжне поле вашої творчості. Ольга Григорівна, я дуже хотіла б, щоб ви зараз представили вашу творчість ширше, тому що у нас міні-експозиція просто тут у нас на нашому майданчику казкова. Сьогодні ми говоримо про неймовірно дивний світ казки керамічної іграшки.
Так. Ну ось <laughs> ну, спочатку там у нас є і глечики, і макітрики, і кувшини різної форми. Можна побачити, що там є елементи і опішнянського розпису, є і петриківський розпис.
Це все дитячі роботи, так?
Ну, є дитячі роботи, є мої роботи.
Угу.
І ось в такій є і барельєфна ліпка.
Оце, напевно, що ми бачимо, да, оцей глечик з жовтими квіточками.
Да, це як саме барельєфне ліплення.
Красиво дуже.
Да, в такій самій техніці виконані і картини, яку нам Саша ось представляла.
Угу.
От.
Так.
І розумієте, от коли береш, починаєш щось робити, якийсь виріб, та, і вже тоді далі-далі воно само собі йде, ми вже тоді дивимося, що ж можна зробити, який колір розфарбувати, як краще буде. Ну ось ми бачимо зараз ось керамічні вироби, да, іграшку ми ліпили з дітьми. Дуже часто ми ліпимо героїв казок, героїв мультфільмів. І дітям дуже подобається саме ліпити героїв казок.
Безумовно. Але ви бачите, як тут дуже органічно поєднується керамічна іграшка з такими шитими іграшками.
Мгм.
А вони доповнюють одне одного, як сама українська культура. А тут у нас стилізована лялька-мотанка.
Да, у нас є стилізована лялька-мотанка, тобто просто як лялька, да?
Угу.
А є дійсно лялька-мотанка як оберіг. Ось якщо ми побачимо, у нас є тут лялька-мотанка шестиручка, або ще говорять на неї
Ось вона по центру.
Да-да-да.
Ось вона така ось лялечка-мотанка. Ви бачите, шестиручка.
Да, Пилипівка. Пилипівка. Її мотали в кінці листопада, 27 листопада, коли вже на дворі завершувалися всі польові роботи, жінки вже заходили в хату, наступали морози, і перш ніж приступити до прання, до вишивки, до шиття, до якогось, до в'язання, кожна жінка робила ось таку ляльку-мотанку, да, для того, щоб вона захищала її руки, оберігала, і от така рутинна робота домашня була більш приємніша.
Угу. Ляльку-мотанку, так. Ви знаєте, ми дуже вдячні вам за те, що ви сьогодні Були на нашому дитячому майданчику і просто вивели і глядачів наших, і нашу творчу групу у неймовірно дивний світ казки. Ми дуже дякуємо вам за це. Нехай ваш казковий світ прикрашається ще більшою кількістю персонажів. Обов'язково робіть, нехай творчість процвітає. А на сьогодні дякую, до побачення.
До побачення.
Дякую.
Да, до побачення.
Побачення.
Шановні друзі, підходить до завершення наша зустріч на дитячому майданчику. Я, Нелі Толмач, вдячна всім, хто склав нам компанію. Я прощаюся з вами, але до зустрічі лише за тиждень на цьому самому місці. Пока-пока!